Полювання на воєнкомів.
Це повідомлення про підозру.
Один за одним в Україні викривають нечистих на руку керівників територіальних центрів комплектування.
Що ти не розкажеш? Що ти цикаєш?
Здавалось би, після історії Євгена Борисова, одеського воєнкома-мільйонера, українське суспільство складно чимось здивувати.
Сьогодні представили мені деякі попередні результати перевірок інших воєнкомів, окрім колишнього одеського, і невтішні результати.
Однак нахабність деяких воєнкомів продовжує дивувати. Цього разу правоохоронці виявили наслідника Борисова у Закарпатті.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Закарпатській області спільно зі слідчими територіального управління ДБР викрили керівництво районного ТЦК у зловживанні службовим становищем.
Ним виявився Ярослав Дмитрук. Він же воєнком Перечинського району, що в Закарпатті.
Фігурант протягом тривалого часу використовував військовослужбовців, що знаходилися в його підпорядкуванні, для будівництва особистого приватного будинку.
Дмитрук експлуатував солдатів для особистих потреб, а цей будиночок він придбав після повномасштабного вторгнення, невідомо за які кошти.
Земельну ділянку під будівництво він придбав вже під час дії правового режиму воєнного стану, після чого, в тому числі силами військовослужбовців, побудував на ній приватну садибу.
Під час обшуків у воєнкома знайшли багато цікавого.
Георгіївські стрічки, прапор країни-агресора і особисті документи фігуранта, видані на території РФ.
Йому світить до 12 років. На його злочин відреагував навіть президент, який в той час перебував на Закарпатті.
Зокрема, одне з питань – перевірка воєнкомів. Поговорили ми детально. Перевірка виявляє багато зловживань, відверто огидних. Всі факти виявлені правоохоронцями. Вони представлять обов'язково суспільству та розслідують в межах кримінальних проваджень.
Інший випадок не менш кричущий. Солдат першого відділу Ужгородського РТЦК відкрив собі кафе. Замість того, щоб нести службу, він займався бізнесом. Наразі кафе «Хуліган» зачинено. Василь Зубатов, начальник Хустського РТЦК, також любить Росію. Ось його фото з символікою СРСР. Це неприпустимо, а особливо під час воєнного стану. Тому чекаємо на достойне покарання цих порушників.